Я дивлюся на вас і бачу шрами цієї довгої і жахливої війни. Якщо ми сьогодні загинемо, людська раса загине з нами. Машини відправили термінатора в минуле, коли ще не було війни, убити мою матір, Сару Коннор.
Я її врятую.
У ті часи вона була перелякана і слабка. Подбай про неї, Кайл.
Хочеш вижити, їдь зі мною!
У дві тисячі п'ятнадцятому.
Усе не так. Джон прислав мене врятувати вас.
Від термінатора, який мав убити мене, ми розібралися з ним.
Ми?
Я тебе давно чекаю.
Правила
Усе змінилося. Судний день можна зупинити.
змінилися.
Де він?
Термінатор Генезис.
Я повернуся.
Що?
Першого липня дві тисячі п'ятнадцятого.